Вітаю! Сьогодні буду готувати овочеву закуску. Тут я нарізала перець солодкий, кабачки і баклажани. Баклажани я посолила, потримала 10 хвилин і промила водою. Мішую всі овочі. Солю, додаю перець чорний мелений, перемішую овочі. Підготовлені овочі ставлю в духовку запікати. Буду запікати при температурі 180 градусів десь приблизно 40 хвилин. Овочі допеклися. Тут я нарізала помідори і цибулю. Додаю помідори, цибулю, часник, сіль, але не багато, бо там вже трошки сілі є. Перемішую. Готую заливку. Спочатку наливаю воду, соняшникову олію, лавровий оцет 9%, довожу це все до кипіння. І заливку виливаю в овочі, перемішую. Далі накриваю харчовою плівкою. А тепер ставлю в холодильник щонайменше на 2 години. Приготовила нашу закуску. Вона дуже гарна, смачна. Я вам дякую за перегляд відео. До наступних зустрічей!